Добрий день! Ми продовжуємо з вами знайомитись з прямолінійним рівномірним рухом, а саме розглянемо декілька задач, найбільш типових для цієї теми. З пунктів А і Б, розташованих на відстані 80 метрів один від одного, одночасно почали рух назустріч один одному два тіла. Нехай це буде автомобіль і велосипедист. Перше має швидкість 5 метрів за секунду, друге тіло 3 метри за секунду. Визначте, по-перше, через який час вони зустрінуться і де саме це відбудеться. По-друге, який шлях вони пройдуть до моменту зустрічі і яке здійснять при цьому переміщення. І по-третє, через який час від початку спостереження відстань між тілами буде 20 метрів. Перш ніж розв'язувати цю задачу, давайте проаналізуємо умову, щоб ми могли створити певну модель, яку можна, фізичну модель підкреслюю, яку можна було би вже математично описати і тим самим розв'язати нашу задачу. Отож, ми маємо справу з прямолінійним рівномірним рухом, коли два тіла рухаються з постійною швидкістю назустріч один до одного. Згадаємо, що для прямолінійного рівномірного руху нам достатньо вибрати лише одну тільки вісь, оскільки положення тіла під час такого руху може визначатись лише однією координатою. Отож, давайте виберемо вісь іксів, яка буде спрямована праворуч. І в багатьох випадках дуже зручно початок системи координат, в нашому випадку початок нашої вісі ОХ, пов'язати з одним з цих тіл, ну, наприклад, з автомобілем. Будемо вважати, іншими словами, що початкова координата якраз знаходиться в тій точці, де знаходиться автомобіль. Тоді, за умовою задачі, початкова координата велосипедиста буде дорівнювати 80 метрів. Оскільки тіла рухаються назустріч один одному, то в певний момент вони порівняються між собою, тобто зустрінуться. Що характерно для цього моменту? Я думаю, що ви легко здогадались, що для цього моменту характерним є те, що вони зустрічаються в точці, яка має для них однакову координату. От цим фактом ми і скористаємось з вами під час розв'язування задачі. А саме знайдемо і координату їх зустрічі, і час, коли це відбудеться. Запишемо умову задачі і схематично замалюємо те, що ми розглядали в попередньому кадрі. Тобто два тіла А і Б рухаються назустріч один одному, і початкові їх положення ми вказали на координатній вісі. Вказали також їх вектори швидкостей. Для розв'язання цієї задачі ми скористаємось рівнянням руху. Нагадаю, рівняння руху дозволяє нам визначати координату тіл в будь-який момент часу. Загальний вигляд рівняння руху перед вами, і це рівняння вказує на те, що координата для прямолінійного рівномірного руху визначається як сума початкової координати і добутку проекції швидкості на вісь іксів на час. Але перш ніж складати рівняння руху для кожного тіла, ми маємо від векторних величин перейти до скалярних величин. В нашому випадку ми маємо справу з двома векторними величинами – швидкість першого тіла і швидкість другого тіла. Зверніть увагу, швидкість першого тіла, тобто автомобіля, збігається за напрямком з віссю ОХ. У цьому випадку кажуть, що проекція вектора додатня, тобто більше нуля. І ми можемо записати, що проекція дорівнює V1. Для другого тіла швидкість спрямована в протилежний бік, ніж напрямок вісі ОХ. Це означає, що проекція цього вектора буде від'ємна. Ми під час складання рівняння руху маємо скористатись цим фактом. Отож, для першого тіла рівняння руху прийме вигляд х1 дорівнює 5t, оскільки початкова координата для автомобіля дорівнює 0, а швидкість Модуль швидкості дорівнює 5. Підставимо чисельне значення і отримуємо рівняння руху для автомобіля. Відповідно, і для велосипедиста рівняння руху буде мати вигляд 80 мінус 3t. Я впевнений, що вам зрозуміло, звідки взявся знак мінус. Якщо ми кажемо, що під час зустрічі два тіла будуть мати однакову координату, то зрозуміло, що ми можемо не тільки ліві сторони цих рівнянь порівняти, а і праві сторони цих рівнянь. Тобто можемо записати, що 5t дорівнює 80 мінус 30t. Ну і розв'язуючи це нескладне рівняння, отримуємо, що t дорівнює 10 секунд. Тобто, виявляється, що через 10 секунд після початку свого руху тіла зустрінуться. Тепер, коли ми знаємо час, через який після початку руху тіла зустрінуться, нам легко визначити і координату. Для цього цей час ми маємо підставити в будь-яке з цих рівнянь руху. Ну, оскільки рівняння руху першого тіла має менш складний вигляд, то краще нам підставити значення часу в перше рівняння. І ми отримуємо 50 метрів. Немає значення, чи в перше, чи в друге рівняння ми підставили би цей час. Легко перевірити, що і в першому, і в другому випадку ми мали би однакову відповідь. Розглянемо друге питання нашої задачі, а саме, який шлях пройдуть велосипедист і автомобіль до моменту зустрічі, і яке при цьому вони здійснять переміщення? Ну, що під час свого руху кожний з них здійснює певне переміщення S1 і S2. І ми це переміщення маємо знайти. Оскільки тіла рухались прямолінійно і не змінювали при цьому напрямок руху, то пройдений ними шлях дорівнюватиме модулю переміщення, або в даному разі його проекції. Отже, ми можемо записати рівняння, що пройдений шлях першим тілом, тобто автомобілем, буде дорівнювати проекції переміщення на вісь іксів S з індексом x1 і буде дорівнювати 50 метрів. Відповідно, переміщення велосипедиста Даруйте, пройдений шлях велосипедиста L2 буде дорівнювати проекції переміщення S2 на вісь іксів і відповідно буде дорівнювати 30 метрів. І нарешті дамо відповідь на третє питання нашої задачі, через який час від початку спостереження відстань між тілами буде 20 метрів. Знову ж таки, змоделюємо нашу ситуацію. Тіла рухаються, і в певний момент часу відстань між ними буде дорівнювати 20 метрів. Можемо записати рівняння, що х2 мінус х1 дорівнює 20 метрів. Ну і так само, як і в першій задачі, замість х2 і х1 підставляємо праві сторони цих рівнянь і отримуємо рівняння 80 мінус 3t мінус 5t дорівнює 20, тобто t дорівнює 7,5 секунд. Але дехто може запитати, а чого ми віднімаємо від другої координати першу, а чому не навпаки? Від цього ж зміниться дещо? Так, дійсно. Ми могли би відняти і від першої координати другу, і цю різницю прирівняти до 20 метрів. І ви бачите, що ми отримуємо інший результат. Виникає питання, а в чому різниця між першим і другим, між першою і другою відповіддю? А різниця полягає в тому, що ми розглянули зараз в першому рівнянні випадок, коли вони їхали назустріч один одному і не доїхали один до одного на відстань 20 метрів, але міг бути випадок, як зараз зображено в анімації, коли вони проїхали один повз іншого, і вже між ними відстань, вони почали віддалятися один від другого на відстань 20 метрів. І зрозуміло, що час вже буде інший. Цим і пояснюється така подвійна відповідь в цій задачі. Дякуємо за увагу.